Пораду. Дивіться та навчайтесь. Малятко замовляла кока-кольну цукерку. Отож приготувати її потрібно з Кока-Коли. Беремо мармелад зі смаком коли і засипаємо його в бурлячу колу. Також я додам трохи золотих блискіток для нашої принцеси. Залишилося перемішати та перелити нашу золоту цукерку в пляшку.
Yes!
Робити це треба обережно, щоб нічого не пролити. Нам потрібна кожна крапелька. Ну от і все, шедевр готовий. Вау! Гей, зовсім не вау. Настав час для сухого льоду. Зараз, бабуся, притримайте щелепу, а то вона може відпасти. Ось це чаклунство. Це дим? Ми що, палаємо? Моя цукерка повністю заморожена та готова до подачі.